Запорізький обласний центр молоді і хаб, який на ньому працює, його складові – це пункт незламності, це гуманітарний волонтерський штаб, який надає допомогу військовим і цивільним, і всі представництва організацій, які розміщуються на нашій базі, такі як Центр патріотичного виховання, Норвезька рада з питань біженців та інші. Також на другому поверсі є громадський центр для В П О, де ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в запорізьку громаду, налагоджуємо діалоги з місцевими мешканцями. Там працює медіа-центр, працює психолог, є коворкінг, кухня. Ми намагаємося створити умови, де люди, як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи, будуть почуватися себе максимально комфортно.
А хто звідки приїхав? Можна я познайомлюся з вами?
Я з Запорожжя.
Звідки?
Я з Запорожжя.
Ти з Запоріжжя.
Донецька область.
Запорізька область?
Донецька.
А Донецька, а звідки?
Поселок
Відома назва Волноваха, Авдіївка.
Ну, так, да, так, десь так.
Василівка. А коли?
У дві тисячі двадцять второму году.
Вас вісім?
Так.
Вас вісім. А де всі решта? Ти тільки одна сюди прийшла?
Так.
А чого одна? А чого їх не кликала з собою?
Вони не захотіли.
Вони не захотіли? І ви всі в одній квартирі живете? Скільки у вас кімнат?
Такая форма называется база. Три.
Три на вісім. Ну, нормально, більш-менш. І мама одна живе і вас виховує, так?
Так.
Ви з Мелітополя.
Так.
Коли ви приїхали?
Е, Я восьмого травня, а дівчата.
одинадцятого червня. І навчаєтесь тут онлайн, так?
Так, так, на базі Мелітопольського державного і працюємо там.
І працюєте.
Підтримуємо наш університет.
Я вже сумую, але розумію, що я сподіваюся на те, що я, можливо, цього року вже зможу відвідати стовідсотково. Я вірю в нас З С У, і я роблю все можливе, щоб допомогти. Я просто хотіла б, можливо, трохи більше звернути увагу на моє рідне місто.
Оріхів зараз під обстрілами, там залишились діти. Зараз основне їх вивезти. Якщо є можливість, якщо ви можете поспілкуватися з рідними, скажіть, щоб вони виїхали. Мені дуже шкода дітей. Дівчонки, давайте.
Можна в рюкзак.
Давайте. Так, пряник можна в рюкзак положити. Сразу йде лайфхак. Да?
Всі, всі отримали рюкзачки?
От вам кажуть, приходіть сюди, слухайте своїх наставників, вчіться, і ми обов'язково переможемо, правда? Так. Ми ж любимо Україну. Правда? Слава Україні! Героям слава!